У Києві функціонує сучасний заклад реабілітації тяжкохворих дітей. Центр інклюзії та корекції «Єва» готовий відновити функціонал дитини, хворої на онкологію, та тих, хто вже пролікувався після надскладних операцій. Працюють також з малечею та підлітками з ДЦП, аутизмом, синдромом Дауна тощо. Все на благодійних засадах. Спеціалісти розробляють індивідуальну програму для кожного.
Однією з особливостей нашого центру є те, що ми не тільки працюємо з дитиною, але й працюємо з батьками, і наша мета їх навчити вдома самостійно працювати з їхньою дитиною для того, щоб покращити її стан.
Вашою дитиною в центрі будуть займатися реабілітологи, тренер в басейні, нейрокорекційний психолог, масажисти, арт-терапевт та логопеди. Головна улюблена родзинка всіх підопічних в центрі – заняття у басейні.
Діти вчаться, як плавати, триматися на воді. Діти вчаться правильно дихати. Це не тільки для фізичного стану корисно, але й для логопедичних можливостей.
Даний заклад названий в честь доньки Єви, каже її мама та засновниця Світлана Єжова. Єва хворіла раком, був рецидив. Допомогти в оплаті лікування зголосився Олег Крот, але, на жаль, Єва померла. Та перед смертю Світлана пообіцяла їй надалі допомагати хворим дітям, в чому теж допоміг Олег Крот, фінансуючи центр в рамках громадської організації «Течія». Внаслідок обіцянка нині здійснилась, успішні результати сьогодні. Яскравий приклад про Дмитра Виноградова.
Скелет, позвоночник, був викривлений настільки, він не ходив взагалі. Зараз він самостійно, ще поганенько, але він ходить. І вже у нас є снімок, де у нього трішечки є із'ян в скелеті, але він вирівнявся.
На кадрах Дмитро 13 років. Коли прибув сюди, не ходив, не міг навіть рухати руками. Нині його покращеннями хвалиться тато.
Занимаються, і зараз у нього хороші результати. Він почав лучше ходити, почав руками лучше все брати, сам їсть, сам сидить, лучше розмовляє.
Варто додати, що в центрі діти проходять соціалізацію, тобто це така комплексна робота, яка полегшить дитині комунікацію з іншими. Тут можна знайти друзів, крім того, підтримку в будь-який час. Також подумати про можливість працевлаштування в подальшому житті.